Київський Свято-Троїцький Іонинський монастир та Радіо Р Ф М за сприяння Міжнародного благодійного фонду в ім'я Покрову Пресвятої Богородиці представляють православний календар на тринадцяте березня. В студії диякон Микола Лисенко. Христос посеред нас. Перша неділя Великого посту особлива за своєю урочистістю і має назву Торжество Православ'я. Назва ця бере свій початок від Сьомого Вселенського собору, що у сімсот вісімдесят сьомому році сформулював догмат шанування святих ікон, спираючись на вчення про образ та подобу. Це стало вирішальним моментом в боротьбі за чистоту сповідання православної віри та остаточною крапкою в багатовіковій боротьбі церкви з основними єресями Сходу. Усі вони посягали на вчення про Христа як Боголюдину. Арій стверджував, що Христос – це особистість тварна, лише подібна до Бога. Несторіани розділяли Ісуса Сина Божого та Ісуса Людину і вважали, що Христос став єдиним лише після хрещення в водах Йордану. Монофізити вважали, що людину в Христі поглинуто його божественною сутністю, тому відкидали людське в ньому. Монофіліти визнавали в Христі лише одну волю – божественну. І, нарешті, іконоборці через заборону зображення Боголюдини упритул наблизились до відмови від віри в реальність боговтілення. На Сьомому Вселенському соборі у сімсот вісімдесят сьомому році усі ці єресі було подолано, але пізніше страшні військові поразки імператорів-іконошанувальників призвели до тимчасового поновлення іконоборчої єресі, і лише при імператорах Феодорі та Михаїлі третьому відбулося остаточне повернення до рішень Сьомого Вселенського собору. У вісімсот сорок третьому році поновленням шанування святих ікон церква остаточно відстояла істину боговтілення, істину того, що Бог себе відкриває через образ, і на згадку про це було встановлено свято Торжества Православ'я. В цей день церква особливо молиться про навернення усіх, хто з будь-яких причин знаходиться за межами церковної єдності із Вселенським православ'ям. Однією з особливостей богослужіння в цей день є чин так званої анафеми, цебто оголошення про відлучення деяких людей від церковної спільноти. Так вчиняли ще апостоли, адже для перших християн одним з найстрашніших покарань було позбавитись спілкування з общиною, а разом з тим бути позбавленими участі в церковних таїнствах. До речі, багато людей і по сьогодні не знають, що слово «анафема», яке звучить в цей день, перекладається з грецької мови як «дещо покладене на жертовник Божий», те, до чого людські руки вже не можуть доторкнутися, а не якесь прокляття, як розуміють це неосвічені в богослові люди. Це означає, що в богословському спорі з тими, хто самовпевнено руйнує православне віровчення, церква вичерпала усі можливі аргументи та відтепер покладає усе піклування про цих людей лише на Бога, просячи його дати їм зрозуміти істину.
Сьогодні до нас звертається по допомогу Артем Гаврищук. Юнак, пройшовши через страхіття лейкозу та перемігши хворобу, внаслідок важкої хімії отримав ускладнення – цироз печінки. Для Артема, його матері та нареченої залишається єдина надія – допомога небайдужих людей на трансплантацію. Телефон волонтера, який опікується Артемом – нуль дев'яносто вісім сімсот вісімдесят три сімдесят вісім двадцять два. Повторюю, нуль дев'яносто вісім сімсот вісімдесят три сімдесят вісім двадцять два. І пам'ятаймо, ми живемо по-справжньому тільки тоді, коли любимо. нуль дев'яносто вісім сімсот вісімдесят три сімдесят вісім двадцять два. Це був православний календар на тринадцяте березня. В студії для вас працювали диякон Микола Лисенко та звукорежисер Микола Сидоренко. Святкуючи торжество православ'я, будьмо вдячні Богові за повноту віровчення, яку ми отримали через апостолів і святих. Будьмо також щиросердно молитися про єдність з тими, хто ще не прийняв цієї повноти. Нехай милосердний Господь освятить їхні серця благодаттю Духа Святого. А також будьмо постійно відсікати себе від проявів гордині, ненависті, засудження, пожадливості та нестриманості. Адже через ці вади ми власноруч відлучаємо себе від Божої ласки. Христос посеред нас.